В Кіровограді підприємця регіонала, колишнього начальника управління капітального будівництва облдержадміністрації Едуарда Іванова сьогодні правоохоронці розпочали обшук будинку. Чоловік прислав журналістам смс-повідомлення з наступною інформацією. Цитую. «Звинувачують у несплаті податків за статтею 212 Кримінального кодексу України. Більша частина звинувачень надумані. 11 березня суддя Ленінського суду Загреба підписав ухвалу суду про обшук усіх підозрюваних». Аби з'ясувати обставини, наша знімальна група вирушила додому до Едуарда Іванова. Правоохоронці спілкуватися з журналістами не захотіли, посвідчень теж не показали. Вхід на подвір'я Едуарда Іванова заблокували. Один із працівників підприємця переліз через паркан і відчинив ворота. Як тільки наша знімальна група зайшла на подвір'я, двоє чоловіків, не представившись, виштовхали медійників і зачинили ворота. Едуарду Іванову з журналістами поспілкуватися теж не дозволили.
Встановлено, що службові особи ТОВ «Промбезпека» шляхом відображення в бухгалтерському та податковому обліку.
Эдуард Николаевич, я вас попрошу вернуться в помещение.
Я вибачаюсь, мене вже налогова міліція вимагає, щоб я зайшов.
Пожалуйста. Потом, следователь сейчас занят, он пишет протокол, составляет. Идет следственное действие. Журналисты потом.
У головному управлінні Міндоходів області надати коментар відмовилися, порадили використати інформацію офіційного сайту управління. У повідомленні йдеться про те, що оперпрацівники Міндоходів про відпрацьовання одного з кіровоградських підприємств виявили факт умисного ухилення від сплати податків. У ході досудового розслідування встановлено, що впродовж 2 років підприємство отримало державне замовлення на виконання робіт та проведення реконструкції шкільних закладів та медичних установ області. Далі цитата.
Отримавши державні кошти на виконання умов тендерів, службові особи підприємства укладали фіктивні угоди із суб'єктами господарювання на нібито проведення ними субпідрядних робіт, внаслідок чого умисно ухилялися від сплати податків в особливо великих розмірах на суму понад 6 мільйонів гривень.